У Житомирі тричі контролюватимуть обсяг води та калорійність тепла на шляху до споживача. На державному рівні вирішено встановлювати лічильники цих послуг на підприємстві, при подачі у будинок та безпосередньо у квартиру. З міського бюджету вже цього року виділено по півмільйона гривень водоканалу та теплокомуненерго для встановлення приладів обліку відпущених послуг, повідомив заступник міського голови Микола Боровець. Встановлювати будинкові лічильники розпочнуть також цьогоріч.
Держава передбачила на цей рік п'ятсот мільйонів, а на слідуючий рік закладається два мільярда гривень. Це облаштувати облік і води, і тепла по будинках житлових багатоквартирних.
У планах встановити всі будинкові лічильники впродовж трьох років, каже Микола Боровець, оскільки саме в мережах багатоквартирних будинків втрати води та тепла сягають п'ятнадцяти відсотків. Відповідатимуть та відшкодовуватимуть їх в ЖРЕПи, Ж Б К та О С Б Б.
Я споживач повинен платити рівно стільки і за те, що я спожив. Якщо ти балансоутримувач і тебе не відремонтовані внутрібудинкові мережі, ти повинен компенсувати цю різницю.
Влада бачить вигоду для населення в персональному обліку. Це оплата тільки реально спожитого, а теплолічильник обладнаний ще й вентилем для регулювання обігріву житла. Поквартирні прилади обліку планують встановлювати коштом споживачів. Однак як це втілюватиметься в життя, поки невідомо, та й строки не визначені. Нині лічильниками користується менше половини житомирян.